Ай, яка ж тут красота. Яка ж красотень, йо-моє, блін. І ми ще на льоду. Хто-то там такий пішов, потюкав. Веди нас, Сусанін, веди нас, герой. Бафт якийсь потюкав, ага, стрьомно? А, лід стрьомний. Знаєте, хто то то пішов? А хто то пішов? Ей, ти хто? Що за ненормальні там лазять, блін, по льоду ще ходять, а? Люди на спінінг вже давно ловлять, а він ще по льоду там ходить. Ні, диви, нормальний ще лід.
Нет, тут хорошая, там слева не очень очень.
<laughs> Та нормальний лід, йокарний бабай. Коротше, друзі, всім привіт. Ей, дядьку.
Всем привет, ёхерный бабай.
Йокарний бабай Юрчик Орлов! Юрчик Орлов!
Ядрен батон.
Ви ж пам'ятаєте? Юрчик Орлов, наш Ядрен Батон, наш чемпіон України дві тисячі шістнадцятого року.
Михалыч, ядрен батон.
Ну і Михалыч, канал Club Rybakov. Коротше, кому що потрібно по риболовній електрониці, це до Юрчика. А кому що, а кому що потрібно літом ловить карпа на боковий кивок, це до Михалыч.
Звоните.
Коротше, друзі. Блін, подивіться, яка красота, зранку раненько ж. І ми з Юрчиком, блін, і ще на льоду будемо зараз шукати хижака. Так же ж хочеться, ця зима така маленька, така коротенька, так, а така, так мало, блін, що хоч.
Будем шукати то, що знайдем.
Да, да, хочеться ще ж, ах, блін, так люблю зиму, так люблю зимові рибалки. Я раніше взагалі рибачив тільки зимою. Коротше, хорош трендеть, ідемо шукати окунів поки, мабуть, щук, осетрів і все остальне.
Пора ловить, да. Начнем с окуней.
Що там? Ану, ну, ну, показуй поки.
А, не покажу, не покажу.
Не, не покажу, не покажу.
Не покажу.
Ага, ага. Непонятний, коротше, балансір. Страшний непонятний балансір.
Да, да, подарочный.
Це ж я тобі подарив.
Да, это Юра с Борисполя подарил.
Ні, ну лід ще такий, ще піде. Так, ну що, будемо шукати окуня. Зараз десь тут будемо буритися, довбатися. Опа, достаємо наші вудочки. Ой, балансірчик прошлий раз. Хорошо на нього відрибачив. Так, а за сьогодні, сьогодні будемо пробувати трошки інше. Саня Борщов мені прислав там прикольних балансірчиків. Каже, no name, но ти попробуй на них ловитися. Саня Борщов, магазин Carp Zander. Банда, у них там вибор по, по, зим, по зимових приманках. Ну не тільки по зимових. Просто капздець. І це він мені тут заслав якихось балансірчиків.
О! Ось, ось такі. Ось бачили якісь. Зараз попробуємо, що вони скажуть. Каже, попробуєш ти, офігієш. Це нас Юрчик любить на такі ловить. А ну, хто впізнав, напишіть там в коментарях, що за балансіри. А? Коротше, Carp Zander рулить, блін. Народ, то як хто хоче собі вибрати класні приманки, то це магазин Carp Zander. Там у них вибір. І вони що можуть порекомендувати вам щось. Вони самі харківські рибаки розбираються в цих рибалочках. Опс. Чикс. Тут майже все те, що брав у їх. Іди сюди. Ну що, <clears throat> будемо пробувати рибачить. Чикс. О, п'ять сантиметрів балансірчик. А ну яка тут глибина цікава. А, як класно, сьогодні вітру нема, погодка така шикарна. О, є дно. Чик. Так, ну що, ми на Канівському морі. Тут, тут окуні люблять отаку проводку. Роззадорить їх потрібно. Так, бам, бам, бам. А тепер донизу. Тобто вверх проводка, вниз. Чик, і потім з паузами працювати. В Черкасах то без пауз і на, над дном потрібно. А тут ніфіга. Отак пауза. Тик. Пауза. Тик. І от якщо він є, то він клюне. Ну, мабуть, його нема. Окуні! Давайте клюйте. Коротше, будемо бігати зараз, рубати і шукати. Щоб був, то вже б клюнув би. Тут нема рибки, біжим далі. Ото на луночки буквально там дві-три хвилини і побігли далі. Так, і між іншим, друзі, <laughs> я на всіх балансірчиках міняю тройнички. Ставлю тройнички GURZA, гюрзовські. Вони флуоресцентні, я люблю оранжеві, хтось ставить там салатові, хтось червоні, ось вони бачили, є різних кольорів. Є оранжеві, он розові флуоресцентні, салати флуоресцентні. І є вони і прості, просто червоні, ну кому потрібно там різних номерів. І я використовую он від дванадцятого номера і по четвертий. Можна навіть чотирнадцятий брати на манюнький балансірчик. Оце в мене стоїть на п'ятерочці дванадцятий номер. Що там, Юра, було щось?
О, це вже, вже круто. Ну тут диви, розбу, розбито, розбуряно. Були тут люди пару днів назад, тут щось таке льодове побоїще, бачив яке. Ой, ти сьогодні який гарнющий у бафтовському костюмчику.
Да, удобно, тепленько.
Прям, прям красота.
На одно белье оделось.
Та взагалі шикарненько. Я в такому провалювався, чуєш, навіть не намочився, по груди провалився, виліз, навіть не намок. Між іншим, друзі, зараз на зимовий одяг Бафт, це на термуху, там, на фліски, на термоноски і шикарні скидки в магазині Terrafish. До двадцяти п'яти процентів. Саме час, у кого немає, прикупитися. На наступний сезон буде. Так що не упускайте свій шанс. Так, ну що, а ми шукаємо рибку. Якщо в Юрчика було, ми, опс, пробуємо тут. Так. На балансірчик поки не хоче. Юрчик он щось там маленько вже піймав на, на, на мармишку. А я люблю на балансіри. Ах, така кайфова рибалка. Ну, але ж якщо не буде клювати на балансіри, прийдеться на мармишечку і його ловить. О, ще один дядько бородатий виліз з очерету. Виліз з очерету, йде до нас. Ай, блін. Сто років не доставав цю вудочку. Зараз поп- попробуємо половити на безмотилку. Я вже забув, як це воно і робиться. Як її навіть збирати. Як це воно робиться. Так, чортика, друзі, колись я ловив ще в дві тисячі десятому році на чортика. На чортика-шмортика. А ну, Юрчик он пару окунчиків піймав. Ну, коли прошений окунь, то потрібно, да, щось підбирати. Так, яка тут в мене лесочка? Тут ноль, блін, нуль нуль вісім, народ. Тонюсінька. Безмотилочка. Колись мені подобалось зловити було на безмотилку. Ой, поки воно втоне. Йо-моє. Поки воно втоне. О, є дно. А ну, зараз будемо згадувати, як це на ті безмотилки ловить рибу.
Як проводку робить, вже все забув. Опа! Бачили покльовочку? Опс. Ай, блін. Манюнький який. Е, ну, спрацював наш, наш той самий чортик. Чортик Чортевич. О, опа. І наступний. А на балансір не хотів, бачите, але ж ну маленький який, манюнький, але клюють. Ой, блін, знайшов старого-старого рапаловського манюнького балансірчика. Блін, сто років йому, десь мене там завалявся. А ну ж пробуємо ще на нього. Щик. Ось Юра Бородатий, він більш-менш окунчика піймав вже. До нас ще народ підтягнувся. Ех. Рибак рибака бачить іздалека і думає, откуда ж він, гад, узнав про це місце, не? Ух. Дав хорошенько. На той рапаловський старий балансір. О! <laughs> Утік. Ну цей трошки вже побільше був. Угу. Стара рапала керула. Це я її купив ще десь у дві тисячі сьомому році. Так, на маленький то сход і більш не хоче. Знову пробуємо цього no name. Балансер.
Побачив мене.
Що там ти кажеш? Вже клює? <laughs> Так. Більшого балансірчика в великому куску. І рот радіє, як кажуть, так? А ну. Ох, як начне брать. Що це таке? Такий прошаний, чуєш? Окуняри такі прошані. Нема такого, щоб прийшов, бам-бам і навалив.
О!
О, диви. Ох ти, йо-моє, ви бачили? Народ, дивіться. Ох, який.
Нет, нет, нет.
Бачили, спрацювала ця проводка. Бистро. Бистренько чух-чух-чух.
Підглядив, як ловить дядько я, да?
Бум-бум-бум, бистро. Чик. Андрій Юрчик щось там піймав і щось там мурчить. Щось там мурчить. Так, потрібно тепер, значить, ловити, поки вони там активні. Роз, роздразнив їх. Але ж не той розмір, що потрібен.
Так, так, так. Щось потрібно поміняти. А ну ж так синенько. О! Класика зимова. Зимова класика. Міняємо приманочки. На що ж він такий падлюка захоче брати? А він нічого не хоче брати. Бо він така падлюка. Ого. Блін, тройка чи четвірка, такий важкий. Ух ти. Ух ти, блін. Була покльовочка на синенько. То коні. Опа. Ось і він. Добив. Ух. О! На гюрзовський тройничок. Ну це вже ж побільше, бачили? Який грам сто п'ятдесят. Ё-моё. Так, а де ж? Хоча б пів кілушки вже хоче. То хотілося що, що-небудь, а тепер хочеться хоча б пів кілушки. Хоча б пів кілушки. Опа. Торкає. Ну. Опа, ти диви. За тройничок сіпає. Так, ідемо далі шукати. Два штучки, пару покльовок, все. І мовчить. І мовчить, як риба об лід. І не хоче брати. <clears throat> Так. No, no name. No name балансірчик. І знову гюрзовський. Хочу ж, <coughs> хочу ж розловити. Жовтенько розловив. Цікаво цього розловити. І ще, коли не клює воно сильно, тобто нема поки що таких приманок, на які б сказав би, от на цю клює.
Поки що ми не побачили такого. В нас ось втроїх стоять різні приманки. І на різні приманки однаково не клює. Ну, то есть там один окунчик, там два окунчика невеличкі. Ох ти диви, тюкнув. Тюкнув на новий балансір. Опа, ти диви. Бачили покльовочку? Блін, зачепилася трава. Зачепилась. А ну давай. Кущ трави, там воно чіпляється за нього. І, і там окунці стоять біля неї. Ах ти, блін, знов тюкнув. Ну, хорошенько увалиш. О, є. Тю-ху-ху-ху. О, друзі! Знаєте, як радісно, коли ти розловлюєш новий балансірчик, такого, якого ні в кого нема. Бачили який? Запам'ятали? Хто знає, що за балансір, пишіть в коментарях. А я думаю, хтось да знає. Хтось да знає. Рибу лове. Бомба. Опа, бачили? Наступний пішов. Ах, гюрзовський тройник, заковтує він його на той світ. Ти йокарний бабай. Ех. Чук. Ловим, ловим, поки ловиться. Опа. Ох, нічого собі. Ви бачили, цей балансір робить фурор. І знову тройничок гюрзовський працює в нас. А може це не балансір, а просто тройнички флюоресцентні працюють, а? Ні, друзі, тут і тройнички, і балансір. Балансір же ж приваблює цю рибу. Ну, блін, я вже казав, що тройнички хорошо, но лучше вони були б двойничками якимись. Бо погано довго відчіплювати. Опа! Цей балансір робить вещі. Саме більше риби піймав вже на сьогоднішній день. Так, хорошо. Цей у нас рибки піймав саме більше. А що якщо якісь більше, може, балансіри ставить, а? Щось більше.
Щоб його поставить, щоб його поставить, що він захотів би жрать. О! О, п'ятерочка. П'ятерочка рапала. М? Блін, тройнички не, не, не гюрзовський тройничок, ладно. Може, якийсь гарний клюне.
Там и то, знаешь, без...
Опа! Народ, спрацювала п'ятерочка. О, дивіться, я ж казав, що великому, великому куску і ро... <laughs> І рот радіє. Нарешті я піймав окунчику таку грам триста, а той, а той чотириста. Так що ти там сховався? Ти ж покажися, чувак. Дивіться, який, а? О, йо-моє, більше, ніж Орлов. І другий Юра. Два Юрчика у мене, воно, бачиш? Більше, ніж і третій у нас чувачок він під'їхав. А, дивіться якого. Юрчик, ти подивися, якого я окуня замочив. Що ти там роз, розповідаєш? О, це вже... Я ж кажу, що потрібно здорові балансири йому, а не всякий мелоч. Он в Черкасах там менше п'ятерки ніхто й не використовує. М? Запам'ятали який? Чик.
Да, мы в прошлом году ездили.
Ох ти його. Блін, на здоровенний балансір клюнув окунь. Чуть-чуть більше, як сам балансірчик. Четвертий чи п'ятий? Четвертий. Чи п'ятий залів вже міняємо. Четвертий, начебто. Я вже, <laughs> я вже й запутався. Ото по пару окунців і перестає брати. І каже Юра, треба їхати далі, шукати нетронутих окунів. Ось тут начебто народу немає. Отут зараз ми й будемо його шукати. Ох, та наконец-то. Три чи чотири покльовки. Ох ти, ё-моё, народ. Судачок. Судачок як хата. Ух, судачок, Юра, да, диви, як в'юн. Довгий який, худющий, довгущий. І було перед цим три чи чотири покльовки. Так, стій, братик, я тебе ще акуратненько. Акуратненько. Такий би клюнув би, хоча б кілушка. Що ж така мелочовочка, га? І знов на ту рапалу. Так, це вже на рапа. Рапала в нас сьогодні в фаворитах, да? Та саме більше піймала. Саме більше піймала риб, да? Чи ні? А ну, порахуйте. Підрахуй, підрахуй, підрахуйте, скільки рапала піймала рибки.
Опа! Хух. Ух, хорошеньке щось. Фу, блін. Оце, блін, окунь. О, б'єм рекорди. Йолки-палки. Ох, а який ядрен батон. А рижий, який, чуєте, банда, дивіться, заковтнув балансіра повністю. Це потрібно йти по цю. А ну покажись. Ех, ти був гарний, а це взагалі, дивіться, який гарнющий. І на той світ він заковтнув повністю. Юра, є ножнички під рукою? Ех, красивий який. Який ж він гарний. Орлов, позавідуй мені.
Вообще, вот так вот рождается зависть.
Бачиш? Боже, який. Піднімай руки, задавай.
Снимаем балансир, срочно снимаем. Все, хватит.
Ех, клас. О, диви, випав балансірчик. Класно. Класно, класно, класно. Бачили, який балансір? No name, тільки зеленого кольору. Чик. От таких би десять окунів і вже дві сковородки пожарить було б. Ех, а я розловив нового балансірчика. Чик. Так, друзі, вже діло до вечора йде. А окуні прохані, прохані. Нема такого, щоб на якийсь балансір там класно працювало. Ходиш, наче піймав пару штучок, і потім ходиш і нуль, не клює. Ставиш другого, нові луночки. Знов щось піймаєш. Один-два піймав і міняй балансіра, міняй місце. Коротше, рибалка така трудова, я вам скажу. І находили сьогодні. Отакий загальний наш сьогоднішній улов. Це такі, які більші. Ще трохи менших там Юрчик котикам набрав. На базі котики його чекають. Ну такі окуні. Я два штуки видірнув таких гарненьких, да? Ось один. Он другий тільки що піймав. Юрчик там підловив пару штук хорошеньких. Ну, на пару сковорідок буде. Пожарить. Ах, блін. Які ж вони добрі, зимові окуні такі добрі жарені, як карасики, йо-моє. Коротше, банда, отак недумано, негадано, вже й вечір настав. Поки бігали, ходили, день короткий. <laughs> Поки того окуня шукали, капець. Ну щось, рибалка сьогодні, що не на є, сама така трудова, дуже трудова. Так я і не зрозумів, на що він там краще хотів. І на мармишки його пробували, і на всякі гробіки, і на гвоздики, і на балансіри, і на балансіри різні, ви ж бачили. З одної лунки один-два і до побачення. Іди шукай, міняй балансіра, міняй щось, <laughs> коротше.
Ну, коротше, трудова рибалка, але все рівно це задоволення, це задоволення, відпочинок. Спасіба Нептуну і за те. Дивіться, рибу піймали, задоволення отримали, трошки відволіклися від цієї війни, від проблем. І да, друзі, ви ж в курсі, що ми, ми допомагаємо спецпідрозділу «Омега», збираємо їм на ремонт автомобілів, а також на, запис-, на забезпечення цього підрозділу. Так що і ви долучайтесь, тому що тільки разом ми здобудемо цю перемогу. Е, номер карти і банки буде в описі цього ролика. Ну а я, мабуть, на сьогодні з вами прощаюсь. Десь Юрчик Орлов побіг там по очеретах шукати карасів очеретяних. І да, кому ще потрібно по риболовній електроніці, це до Юрчика Орлова. <laughs> Ссылка на Юрчика Орлова, його телефончик буде також в описі цього ролика. А по приманках це до харківських пацанів. Магазин Carp Zander рулить, там вибір приманок цей ядрен батон. І, друзі, майте в виду, що ще недовго будуть скидки на бафт, на зимовий бафт. Сезонні скидочки до двадцяти п'яти процентів. Так що не упускайте свій шанс. Все. Всім бажаю мирного неба над головою. Скоріше нехай настане наша перемога. І всім всього найкращого. Всім пока-пока.
Привіт всім рибакам України! Хочемо висловити свою вдячність від спецпідрозділу «Омега» Михаличу та його підписникам. Дякую за ваші донати, дякуємо за те, що ми можемо відремонтувати свої тачки. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!